У храмі тихо, а ти, як вітер, дзвениш і плачеш, і трохи бачиш, що є для Бога твоя дорога. На ній полова, на ній розмова, на ній каміння і трохи тління, на ній причастя, на ній розп'яття, і трохи болю, і трохи щастя. І ти у храмі, і ти у страві, навколо грішно, навколо страшно, бо всюди люди, що всіх засудять, що всім пробачать, якщо не бачать. Але є Боже, що буде схоже на твою душу, на ту людину, з якою можна весь храм прийняти, з якою можна у храмі стати. Тоді ти будеш, неначе вітер, та не дзвеніти, та не шуміти, а тихо душу свою ловити, щоби любити, щоби зігріти. Наступний вірш, він має епіграф, це є коротенька історія Хемінгуея «Продаються дитячі черевички неношені». А можна я буду жити в твоїх маленьких черевиках? В них проростатиму віршами, з них виростатиму волю, і ще зірками і гвоздиками, трохи шаленими і дикими. А твої черевики, як із сонця, ти ними ловив у траві, як скельцями окулярів проміння, відбите в росі. А твої шнурівки із манки, і кожного білого ранку вона стікала по язиці аж на підошви твої. Можна я буду жити в твоїх маленьких черевиках, і в них я розкажу казку тобі. Про злющого гнома із шафи, боятись його вже не варто, бо він ще живе на землі, а ти у луні. А хочеш, насиплю в черевики солодкої білої вати. Зійдеш навшпиньках із неба, візьмеш ту вату собі і будеш її наминати на хмарі блакитній для вати, крадіжку пробачать тобі. Так би хотіла жити в твоїх маленьких черевиках, і казку про гнома казати, і вату із щік витирати, і зірками бути в пітьмі, та мушу носити свої.